Ось так, слухаючи увертюру до почнемо свою роботу. Доброго дня! Сьогодні ми проведемо один із інноваційних уроків – це урок конференції. До зали запрошені учасники конференції, в тому числі наша адміністрація, адміністрація нашого ліцею, а також інженерно-викладацький колектив. У залі присутні наші науковці, доповідачі, дослідники питань, які виносяться на розгляд конференції. Конференція проводиться на виконання указу президента про відзначення трьохсотріччя воєнно-політичного виступу Івана Мазепи та підписання Українсько-шведської угоди. Матеріал уроку конференції буде проводитися у трьох, розглядатися у трьох аспектах. Кожен із аспектів буде озвучений нашими науковцями. Устав уроку конференції передбачає заздалегідь встановлений регламент. Це дві-п'ять хвилин на розгляд і обговорення запитань. Питання можна подавати в усній та письмовій формі. Знайомство з нашими науковцями, дослідниками в процесі роботи конференції. Іван Мазепа. <clears throat> Здається, в нашій історії немає такого іншого діяча, про якого б так багато, так суперечливо і навіть полярно судили його нащадки. Так само кожен із них не має такої романтичної слави, тим більше слави всеєвропейської. Позицій в оцінці Івана Мазепи існує три. Це патріотична, антипатріотична і романтична. Патріотична робить його національним героєм. Антипатріотична – це точка зору людей, які бачили Мазепу як зрадника спочатку гетьмана Дорошенка, потім гетьмана Самойловича, а далі і самого царя Петра Першого. І е, через православну церкву передали його анафемі, а також довгі-довгі роки, навіть і століття, культивували в ньому образ похмурого злодія, зрадника.
Я викладач-філолог, а не історик. Тому запропонувала розглянути цю неординарну особистість як романтичного героя. Тим більше для цього матеріалів є достатньо. Ну, свідченням цього може бути наша пересувна виставка при вході в конференц-зал. Ви мали можливість познайомитися. Хто не підійшов, не подивився, по закінченню конференції, будь ласка, візьмете першоджерела, можете перечитати. Власне, зарубіжні і російські письменники та поети неодноразово зверталися до цієї неординарної особистості гетьмана України. Вони намагалися у своїх романтичних, драматичних творах передати внутрішній стан цього героя, зазирнути йому в душу, передати помисли цього неординарного на той час персонажу. Література базувалася в основному на офіційних царських документах, на історичних довідках, а також на упереджених поглядах про те, що де Іван Мазепа фігурував як людина морально ница, що зрадила царя і була відлучена від православної церкви, оскільки легко перейшла на сторону Карла дванадцятого, лютеранина Карла дванадцятого. Проте романтична сторона життя Івана Мазепи близька до реальності, а значить до істини, бо вона ну, безстороння.